Дякую. Сьогодні я отримувала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви то на ефірі там Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту контент. Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Apple. Тайця Сергій Іванчук. Ви виграли? А що ви виграли? Дуже знаково Це Просто щось нереальне. Ви виграли ви айфон через рандомний розгляд. Я виграла айфон 16, і це мені вірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу. Я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та дам, дякую за повод. Я для вас безкоштовно проведу ефір, де детально розкажу, які у нас є можливості, як зараз війти в професію майбутнього. Бо ви бачите, купа професій просто повигорали. Ще рік більшість наших професій замінять боти, роботи, штучний інтелект. І що робити? Прокидайся в один день і не знаєш, що робити. Ще оця вся ситуація з інфляцією. З ви самі зрозуміли, з чим мене можуть тут називати, бо заблокують у вас зараз. Є реальна можливість доєднатись безкоштовний ефір для вас. Проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам. Ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас. Для і будемо починати. Реєструйтесь. Ефір вже скоро. На зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що е, надав нам можливість змінити щось в житті. Хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Yeah. Я долучилася yeah. дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук, дуже вам дякую за. Виграний розіграш за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінесто мені дійсно повезло.